Привіт, з вами Oleksandr Kharchuk, і сьогодні я покажу п'ять простих, але важливих команд в Майнкрафті. Перша команда — це give. Вона допомагає отримувати різні предмети. Наприклад, give е, diamond. І ми отримуємо алмаз. Також ми можемо написати give diamond і кількість, наприклад, двадцять. Тепер ми отримаємо двадцять алмазів. І ми можемо отримувати речі, які не можна отримувати навіть в креативі. Наприклад, такі як командний блок чи структур блок і так далі. Наступна і друга команда — це Summon. Вона допомагає призивати різних мобів. Наприклад, Summon зомбі. Беремо, і ми викликали зомбі. Також, наприклад, ми можемо написати summon зомбі і місце. Наприклад, і, наприклад, двадцять блоків над нами. І тепер він спавниться двадцять блоків над нами. Так.
І наступна команда це kill. Вона вбиває різних мобів. Або гравців також. Kill, наприклад, тепер всі моби зникли. Але через якийсь час вони починають знову спавнитися. Наступна команда це ефект. Напевно, багато хто знає, що в Майнкрафті можна отримувати якийсь ефект за допомогою різних зіль. Але можна також отримати його за допомогою команд, наприклад, effect, as і jump boost. Тепер пишемо, скільки буде цей ефект. Наприклад, десять секунд. І сила цього ефекту п'ять. Тепер ми можемо стрибати вище. Також ми можемо написати effect as теж jump boost, але тепер пишемо і V і пишемо силу, наприклад, двадцять. Тепер цей буст безкінечний, і він ніколи не закінчиться. Але можна взяти відро води, цей ефект зникне. І остання на сьогодні це teleport. За допомогою цієї команди можна телепортуватися в будь-яке місце. Але є два варіанти, як писати координати. Наприклад, пишемо просто координати десять, десять, десять і з'являємося на цих координатах.
Або також можна написати teleport us і, наприклад, так, ось сюди, і сто. І ми телепортуємося на сто блоків вище. Я думаю, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також в наступному відео я буду показувати, як користуватися командним блоком. З вами був Oleksandr Kharchuk. Всім пока.